Сексі, якщо друга половина не хоче, примушувати. Ну, примушувати, ну, типу, лізти,
Придушує чи примушує? А, примушує.
До секса?
дивись, лізти, лізти, поки не захоче.
У мене чітка позиція.
<laughs>
Да. Для цього ми і входили з тобою в стосунки. Це як, типу, підпис. Типу, ми в стосунках? Да, все, тепер секс, коли кожен з нас хоче.
Та вони насправді, ну, типу, ні-ні-ні, але якщо нормально ти лізеш акуратно, то да-да-да.
Апетит приходить під час їжі.
Під час їжі.
От повар, блядь.
Я майстер на куні.
Тобто, я правильно розумію, ми зараз на мільйон людей кажемо, що якщо дівчина не хоче сексу, треба.
Не, ні.
Я не кажу цього.
То ти, значить, погана стара.
Якщо твоя дівчина.
Твоя, з якою ти довго, да.
Да, ви офіційно.
Твоя особиста, твоя.
Да.
Вже була згода на те, що ми живемо разом, приймаємо одне одного такими, якими ми є.
Так. Так.
І інколи, блядь, твій черв'ячок проситься в мою норку, ну що поробиш?
Ну, будьмо відверті, сосисочка в коридор проситься.
Поясни.
Ну, не черв'ячок в норку.
А
А, ну будемо тоді відверті, вулкан.
що? Чому не збільшується розмір члена і збільшується розмір вагини?
Давайте тему.
Це якраз тема. Чи норм секс називати другими приколами?
Чи ок завуальовано казати про потрахатися?
Ну, чи норм давати імена своїм геніталіям?
Норм чи не норм?
О, а чи норм вообще давати оці всі зая, кіся? От.
За якісь... Ти по імені називаєш?
Ні, от мене...
Ти що, злий на неї? Ні, ну типа, якщо ти кажеш, я приходжу додому і такий, Настя.
А, бачиш?
Ні, ну Насть, це понятно, що ні.
Ага.
Або Настенька, або Настюшечка.
Так.
Настя, щось сталося, нахуй.
Що я натворила?
Ні, так, а так всі одинакові, всі стосунки одинакові.
Валік?
От є заї, причому і він, і вона.
Ні.
Ну.
Ну, заї це бред, котики, киці більш-менш.
Та ну чого? А чим?
Вам секс по примушенню не подобається, добре. Ні, так це важлива тема.
Слухай, ну мені секс по примушенню, ну, дуже подобається. Дуже подобається.
Так це важлива тема ж, ну.
От у Колі, як будто в нього вдома є якісь проблеми, і він такий, я на срачі докажу тобі. І приходить сюди, так що ця тема не, ну не оставляй.
Норма. Ні, ну а хто, ну, навіть якщо не хочеш, потерпі трошки.
Та да, так а що
Ну, скажи.
Да, я поки що тут постою,
ви обличчя вернете? Я не
Давай.
Гаразд.
розумію.
там трохи небезпечно.
Окей. Окей.
Ти теж за, типу, по...
Конечно, ну я хочу.
Ні, ні, ні,
Тобі складно? Ну тобі, я розумію, що ти зараз...
Чисто капризна дитина. Я хочу.
ні, а кажи, да.
Ну 2 хвилиночки.
Ну як? Ну як?
Ну позя, ну позязю, ну позязя.
Піся,
Та ну 2 хвилиночки, дай я все.
Ну позя.
Ну як? Як, скажіть мені, як Костя може 5 хвилин тому казати такі базовані речі про людей, про їхнє щастя?
Базовий.
І тут казати по примушенню, ну я хочу, я
Хочу трахатися.
Подожди, подожди, ну ти лізеш, кажуть, не сьогодні, і ти зупиняєшся?
хочу.
Хорошо, давай так. Ти зайшов в душ.
В тебе що, нема яєць?
Ти зайшов в душ, подрочив, там виходиш. Ну ти чисто знав, ну сьогодні мені нічого не світає.
Ну, добре, да.
Подрочив в душі.
Причому не включаючи, в смислі в душ.
Типу, ти включаєш воду, ти іменно кайфуєш сам з собою.
Ні, ну от прикинь, ні.
Ну,
Ну, оце, знаєш, оце як в кіно, перся.
ми передаємо.
Так а що не так?
Диви, але я ж ситуацію йому, давай так. Ти подрочив душі, виходиш, але ти не знав, що щось тобі світить.
Так. Так. Так.
І тебе заставляють, кажуть, так, і щас.
Так як ви.
Я змушу себе заради тебе. Я змушу себе.
Та якщо вона буде змушувати мене займатися сексом, свята
Ладно, я
Це правда.
жінка.
не так приклад.
Ні, так якщо вона в будь-який момент, будь ласка.
Заставляй мене,
Я думаю, да, там.
Ми не маємо права.
заставляй.
Чого?
І мене застав.
Чого?
Того, що жіночий організм, він сложніший.
Та
Та
Їм треба настроїтися на все це.
де та? Та де та?
Ти розумієш, чоловічий організм, пісюн в рандомний момент в 4 утра може встати. Ти спиш, блядь,
Ну так це рандомний.
Все! І ти такий, алло, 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 спи, спи, а ти
а в жінки ж нема такого.
Спи, спи.
спи, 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 спи.
От тя-тя, от тя-тя.
Ну блін, але четвертій ранку це дійсно важко.
Ні, стривай, треба.
В мене з дівчиною була розмова, ми дивились фільм, і вона, і я заснув, ми заснули, я заснув. І вона щось каже, типу, да я щось лізла до тебе, і ти не прокидався. Але член встав. Я кажу, так треба було мене трахнуть. В смислі ти зупинилась? В смислі? Я, ну, буди далі.
А Костя в цей момент реально ж не спав.
Ну, ти спав, вона...
Я спав, вона почала щось пробувати, пробувати, пробувати. Я там це, вона я так і не прокинувся, вона така, ну все.
Костя, проснись, в тебе член не встає, я не сплю.
От це... Ні, я б такий, зараз, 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 зараз зробимо, зараз зробимо, зараз зробимо.
Ну я до того, що в мене чітка була розмова, що типу, хочеш, береш мене насильно, плювать, що там є.
Так я ж кажу, у жінок по-другому це ж
Да.
Та чого?
працює.
Так треба розцілувати.
Та теж, ну, чоловіки, вони ж почти завжди хочуть.
Дивись.
А пакет діло говорить.
Сумка, не пакет, сумка.
Чувак, дівчина, вона як машина, треба розогріти просто і все. Машина не за...
Ні, я ж теж не кажу такий, типу, іменно все, лежали отак, тепер я всередині.
Та ти ж на електричці їздиш.
Ні, ну це, там буде гра.
Ну, уявіть, що вона не хотіла, ви якби, ну, змусили...
Так. Ні, ну.
Ні, ну я, що означає змусили?
Стривай, стривай, стривай.
Змусили це типа та блядь.
Ні.
Що, як змусили?
Розцілували. Ти кажеш, та подожди, ну як ні? Ну як ні?
Знов, ми теж не говоримо про те, що це постійна якась штука, це виключення. Це буває, ну, можливо, може,
Раз в місяць?
А вона потім тобі скаже, дякую, що настояв на своєму.
2-3. Да. Вона в кінці скаже, Боже, а чого я взагалі могла цього не хотіти?
А вдруг не скаже? Ну, а вдруг не скаже, а вдруг їй даже під час, як ти сказав, апетит приходить під час.
Ні, ну
А якщо не прийде, і ти, ну що, прикольно оце в
Та не
А
пісок тикать.
прийде.
в тебе піхають пірожки. Ну, ти у бабушки.
ну вже сказали.
Тебе піхають, тобі в рот піхають пірожки.
<laughs>
Тобі тупо піхають в рот пірожки.
Я скажу, бабушка, рідна людина, нехай.
Я тебе ще на роботу візьму. Ти ж бабушка моя.
Давайте ще раз. Вам кажуть, не сьогодні, і ви такі, ну окей, і все.
Ну так ти береш телефон, тікток і все.
Я за водою, не думай.
Ні, ну окей. Ну окей, ну навіть дійсно, раз ти скажеш, ні, добре, ну в тебе ж ну, у нас теж є повага. Типу, ти розумієш її бажання, ти розумієш,
Блядь, до воду.
А, я забув, да, є.
вона сьогодні не хоче, ти такий, ні, ну добре, завтра в неї там болить голова, післязавтра втомилась робота, хочу спать, да.
Ну це вже попахує, це зрада, це вже зрада.
І ти в якийсь момент такий, ні, ну слухай, четвертий раз, ну вибач, але йдеш ти на.
Ні, у нас правило сім'ї один раз на місяць можна сказати ні.
Ну, а можна сказати, в цьому місяці ми не займаємося сексом?
Ну це автоматом іноді. <laughs> Без розговору, просто. Просто червень.
Ну, я не знаю, ви ведете прямо облік цей місяць, не цей місяць. Цей місяць ми три рази.
Ну там парний, не парний.
Ми просто в цій розмові дуже так, ну, емпатично приймаємо небажання дівчини. Ми такі, типу, ну вона ж не хоче, ми маємо поважати бажання. Але і вона має поважати бажання партнера. Партнер теж не хоче, не ходить завжди такі, їбатись, їбать. Він такий, ну от нахлинуло щось, ну щось прийшло, от в мене зараз.
Згадав щось.
Да, от в мене зараз це є, це моя потреба зараз.
Згадав шалковіцу з дитинства.
Вона ж теж має в стосунках, як на марафоні працювати.
Тебе на шовковицю встає.
Ні, будь ласка, скажіть в залі, щоб ми не думали, що ми чокнуті з Кості. Чи було у вас таке, що ви не хотіли, вас трошечки переубедили, і ви такі, класно, що це відбулося?
Та ну да.
Бачиш?
Це щось прямо це слово називається
Дуже рідко, дуже.
А бувало таке, що ви не хотіли, до вас лізли, ви кажете, я не хочу, людина каже, добре, я перестаю, і це було класно.
фіаско.
Так ні, так диви, в обидвох цих ситуаціях було вислухано одне одного і зрозуміто одне одного.
А було таке, що ви... А було таке, що ви хотіли, і отак от чоловік отак от підходить, як там, коли, а тя-тя-тя-тя-тя, і ви перехотіли.
Ну добре, ми виріжемо це питання, щоб я не був довбом. Дивіться, важливо, що це лише коли ви довго в відносинах це стосується. Ну, тобто, якщо ви місяць в отношеннях, то такі, в смислі ні, давайте.
Та ні, ніхто і не каже ні перший місяць. І другий місяць ніхто не каже. Чи кажуть? А, я просто пам'ятаю, який ти був. Там можна було сказати, Коль, ні. Ну...
Там треба було сказати ні.
Там не можна було сказати так.
Чи треба питати, хто на нашій стороні, чи ми розуміємо, що...
Треба. Треба. Світом керує меншість.
Кому наші неймовірні аргументи відгукнулись, поаплодуйте.
Коль, перед цим було 3 десь, або 2.
Як так, Коль?
Щось пішло.
А були ж.
А у вас таке було вообще?
Реально були ж.
Ні, було, що не було оплесків, але також, що було на початку, а в кінці після аргументів. Ні, це вперше.
Хто згоден з цим столом?
Слухай, теж не всі згодні.
А хто не аплодує?
А що ви вообще?
Що ви маєте на увазі?
У вас пост, да?
20 квітня. Ху-ху-ху.
Великдень!